Чи багато ви знаєте автомобілів, які приїжджають з Америки з двома ключами? Це про щось небудь каже. У нас у продажі B M W X п'ять три нуль дизель з Америки. Майже весь в рідній фарбі, з мінімальним пошкодженням, на максимальнішій комплектації. Дуже достойний варіант. B M W саме головне — це пробіг. Пробіг даного автомобіля сто сорок три тисячі кілометрів. Таких варіантів в Україні у продажі дуже мало. Зазвичай B M W — це машини, які зарізають. В такому віці знайти незарізаний варіант — це велика рідкість. Комплектація правильна, чорний на чорному, максимальний підігрів керма, е, камери триста шістдесят, кругові парктроніки, працюючий панорама, дах, мультикермо, салон як новий, взагалі збережений без пошкоджень. Тому, якщо вам сподобався даний варіант, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте, місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, напроти податкової. Чорний на чорному, правильний ікс п'ять.